Друзі, всім привіт! В цьому відео я вирішив вам показати, з чого складається девайс, як він може зламатися і що саме всередині цього девайсу може зламатися. А також, так як дуже часто ми розказуємо про те, що всередині будь-якого пода знаходиться мікрофон, ми вирішили цей мікрофон дістати, під'єднати до кабелю петлічки, під'єднати до рекордера і спробувати що-небудь на нього записати. Саме цей тест ви побачите наприкінці цього відео. У нас є два типи девайсу, які знизу не закручуються і знизу закручуються. Під цією резинкою знаходяться винти. Тут максимально все просто, треба спочатку витягнути регулятор затяжки, ось він. Просто поміщаєте будь-що от сюди от всередину, надавили і, і всі нутрощі витягнуті. У випадку, коли в нас є знизу винтики, а вони в нас знаходяться ось тут, треба зняти цю резинку, треба зняти цей двохсторонній скотч. І ми бачимо тут два винти, під які треба підібрати біту. Китайці в нас дуже полюбляють зірочки, от така зірочка сюди чітко підходить. Відкручуємо перший, відкручуємо другий. І не забуваємо про регулювання затяжки, тому що ось цей рычажок треба витягнути. Він досить нескладно ось так от піддівається і витягується. І починаємо отак от із середини тиснути. Потім, так як тут у нас вже довжини не вистачає, можемо пробувати з цієї сторони. О, і все, і майже, майже ми вже дістали всю внутрянку. Ось так от якраз через отвір для регулювання воно піддається. І тут уже воно витягнулося. І от, бачите, вся внутрішньо вже в мене в руці. Правда, девайс затоплений. Не буду розбирати новий девайс, але розкажу вам, як розібрати X R O S, так як у нас знизу немає винтиків, але це все по тому ж принципу. Треба дістати спочатку оцю металеву пінку з регулятора затяжки і випхати через Type-C всю внутрянку. Вона виглядає ось таким от чином. Коли дістаємо верхню плату, ми можемо побачити тут мікрофон. Він досить нескладно звідси дістається. Він знаходиться отак в пластику. Бац. І ось сам мікрофон. До речі, скоріш за все, його і використаємо для тесту, щоб перевірити і доказати, що це саме мікрофон. Поспілкуюсь з вами трохи саме через цей мікрофон, щоб підтвердити, що це саме мікрофон. Так як мікрофон знаходиться тут зверху, максимально близько до картриджа, всі протікання, які ви не услідкували, не протерли, вони можуть попасти от сюди і попасти в сам мікрофон. Якщо в цей мікрофон, в цей датчик попаде рідина, то мембрана всередині нього склеїться, і ви будете отримувати постійний автофаєр, тобто він буде без перестану парити навіть без затяжки, або просто-навсього вийде з ладу і не буде працювати. Якщо ви вмієте користуватися паяльником, викрутками і так далі, ви можете замінити цей мікрофон, взявши його у донора, там, наприклад, у одноразки. Якщо для вас це складно, то тільки купівля нового девайсу. Також одна із болячок – це ось ці піни, які так само можна замінити, випхавши їх із середини. Ось один контакт до піна і другий контакт до піна. Їх можна витягнути, замінити, взявши у донора або пошукавши десь на радіоринках. Піни іноді можуть залипнути, тобто отак от впасти і не відпружинювати вверх. Це відбувається чому? Тому що, знову ж таки, сюди може попасти рідина, попасти в отвір між оцим от серединою піна і зовнішньою частиною, а там знаходиться пружинка, яка може від рідини почати окислятися. Таким чином ламається і більше вже не працює, і пін не піднімається. Рідина може не затронути сам мікрофон, але затронути плату. Рідина, тобто гліцерин той же самий, почне поглинати воду. Ця вода почне, почне окислювати контакти, і ці контакти знову ж таки можуть вийти з ладу, і девайс може перестати працювати. Ось у нас окрема плата для Type-C, і тут біля Type-C в нас знаходиться контролер заряду акумулятора, який не дає вашому акумулятору поглинути в себе більше, ніж він може поглинути. Він фільтрує силу струму. Якщо ви будете використовувати постійно більшу силу струму, ніж прописано в інструкції, то ось цей контролер заряду буде постійно працювати на максимальних своїх можливостях і досить швидко може вийти з ладу. Тоді ваш девайс в кращому випадку просто перестане заряджатися.
А в гіршому?
А в гіршому перестане заряджатися. По можливим поломкам я вам вже все розказав. Зараз відпаюємо цей мікрофон і пробуємо його припаяти до джека три п'ять. Припаювати ми будемо все до нашої петлічки, яку ми під'єднуємо до рекордера. Тут все ось таким чином виглядає, можна відкрутити і побачити, що сам елемент буде дуже схожий на те, що ми маємо зараз в самому девайсі. Єдине, що ми маємо тут два контакти, а на самому мікрофоні, який в девайсі, у нас іде три контакти. Ну, зараз методом тика ми знайдемо, який правильний. Народним методом тика і за допомогою чата джі пі ті ми змогли під'єднати цей мікрофон, який якось да працює. Але є один нюанс. Ви спочатку послухайте, що вийшло.
Чому ми отримали такий результат? Даний датчик реагує тільки на вібрації, на удари, на стуки, а на голос він не працює, тому що саме в цьому датчику мембрана занадто товста і вона не реагує на хвилі від вашого голосу, але вона реагує на стуки. Тут датчик тиску, скоріш за все, якщо я правильно його називаю. Але в деяких одноразках і в деяких девайсах ця мембрана більш тонка і буде реагувати на голос. На жаль, в даному відео в даний момент ми не знайшли самого цього датчика з такою тонкою мембраною. В загальному ви повинні зрозуміти, що більшість поломок вашого девайсу заключається саме в цьому маленькому приладі, в цій малесенькій таблеточці. Тому що всередину потрапляє рідина, і рідина починає поглинатися всередину мембрани, і ці листи, які реагують на затяжку, вони склеюються, і у вас виходить автофаєр або повністю неможливість затягнутися і з'єднати ці листи цієї мембрани. Інші елементи на платі так само можуть постраждати і вийти із ладу, тому обов'язково, першочергово і завжди слідкуйте за протіканнями вашого картриджу. Перепади температур на це дуже сильно впливають. Невеличкий конденсат – це не критично, але його бажано так само витирати. Я маю в практиці дивитися на протікання і протирати хоча б раз в тиждень. Для мене цього абсолютно достатньо. Але на секундочку, я користуюсь девайсами від компанії Oxva серії X-Slim. Там картриджі мають дуже низький відсоток протікання, навіть при перепадах температури. На цьому наш експеримент закінчується. Якщо є якісь запитання, можете задавати їх в коментарі. А з вами був канал Cloud Castle, Олексій. До нових зустрічей, гарного вечора, бувайте, до побачення.